У висотках Вінниці встановлюють систему автоматичного відкриття замків в укриттях. Метод лікування синдрому хребтової артерії. Завдяки дрону виявили посів конопель. Ви дивитесь оновлений випуск новин, і ми розпочинаємо. Проєкт «Каміно Подоліко» виграв грант від Ради Європи та Європейської комісії. Автори проєкту з розвитку Подільського шляху Святого Якова виграли у конкурсі грантів на суму дев'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят євро. Заявка відібрана серед переможців гранту Ради Європи та Європейської комісії як частина конкурсу історії днів європейської спадщини. У конкурсі взяла участь головна спеціалістка відділу розвитку туризму Департаменту маркетингу міста та туризму Вінницької міської ради Валентина Пікульська, яка з двадцять першого року координує проєкт. Її історію розповідає про створення Подільського шляху Святого Якова та бажання відновити його попри війну в Україні. Про це тридцять першого липня повідомляють на офіційному туристичному сайті Вінниці.
Департамент маркетингу міста та туризму Вінницької міської ради став переможцем конкурсу історії днів європейської спадщини, який організовує Рада Європи спільно з Європейською комісією. Загалом Дні європейської спадщини – це формат, який ми запроваджуємо вже п'ять років. І ми, саме побачивши цей конкурс, подали туди історію нашої колеги, яка займалася розвитком культурного маршруту Каміно Подоліко, починаючи з двадцять першого року, коли ми тільки оговтувалися від ковіду. І попри війну ми цей проект продовжуємо розвивати. Відповідно, ми подали саме ті активності, які в умовах війни є пріоритетними і можливими для розвитку цього маршруту, а саме дослідження нематеріальної, зокрема гастрономічної спадщини тих громад, які лежать на шляху від Вінниці до Кам'янця-Подільського, бо ми знаємо вже від місцевих активістів, тих, хто опікується якраз збереженням цієї спадщини, про те, що дійсно є дуже багато цікавих автентичних місцевих страв, виробів, продуктів, і все це може бути об'єднане в такий великий гастрономічний маршрут, бо в Іспанії теж нерозривними є саме паломництво і його гастрономічна складова, навіть є така поговірка, що без віно нема каміно. В нас теж на шляху є і винороби, і пивовари, і ті, хто виробляють місцеву ковбасу, випікають місцеві хліби, випічку, тобто дуже-дуже багато всього, що може бути корисним і для тих, хто в майбутньому буде проходити маршрут, коли ми знову зможемо повноцінно його відкривати і підтримувати. А паралельно, поки такої можливості нема, пізнання місцевої архітектури, історії може бути поєднане також із гастрономією. Саме в цьому нам має допомогти грант від Ради Європи і Європейської комісії.
У висотках Вінниці встановлюють систему автоматичного відкриття замків в укриттях. Безперешкодний доступ до укриттів під час повітряної тривоги є надважливим безпековим питанням. Вінниця стала першим містом в Україні, де запроваджується система автоматичного відкриття укриттів. Розпочалася робота з навчальних закладів міста. Наразі монтаж спеціальних замків, які автоматично відкриватимуться після сигналу «Повітряна тривога», стартує і в укриттях багатоквартирних будинків. Придбання самого замка та його монтаж виконуються коштом міського бюджету, щоб в якомога більше будинків було забезпечено вільний доступ до укриттів в разі небезпеки. Першими міську інновацію випробовують мешканці висотки в районі Вишенька.
Складається з самого замка, власне, електричного, приладу керування. Це там пластикова коробочка всередині встановлюється. Ну і підключення цього приладу до мережі і до зв'язку. Сама система ідеологічно там має три складових під час її встановлення. Перше – це монтаж самого обладнання безпосередньо на місці. Друге – це підключення до зв'язку та перевірка його з сервером передачі даних, який розташований у нас. Власне, він і дає команди на відчинення або зачинення. Щодо можливості доступу до укриттів власників, які мешкають в цих під'їздах, це можливо буде зробити в додатку телефона. Отримаємо списки, кому потрібно надати доступ від голів О С Б Б чи відповідальних осіб, які будуть на це уповноважені. Власне, буде прізвище, ім'я по батькові, там номер квартири, чи проживає він в цій будівлі. І йому буде наданий доступ до управління з мобільного телефону.
На Вінниччині штучний інтелект «Чекай» виявлятиме людей з ознаками діабетичної ретинопатії. Проєкт реалізується в рамках меморандуму між Департаментом охорони здоров'я та реабілітації Вінницької О В А, обласним клінічним високоспеціалізованим ендокринологічним центром громадської організації Українське громадське об'єднання сприяння хворим на цукровий діабет, Українська діабетична федерація.
Діабетична ретинопатія посідає перше місце серед причин сліпоти та є одним з найпоширеніших ускладнень цукрового діабету. Розвитку діабетичної ретинопатії можна запобігти, якщо виявити її на ранній стадії. На сьогодні інноваційна технологія, яка дозволяє за допомогою використання штучного інтелекту прискорити обробку зображення сітківки ока пацієнта, отриманого за допомогою фундус-камери. Ця технологія дає змогу обстежити більшу кількість пацієнтів навіть у населених пунктах, де немає офтальмолога. Маємо пряме включення. Доброго дня! Розкажіть про проєкт, як працює штучний інтелект та його переваги.
Наш проєкт називається «Чекай», і він створений для того, щоб пацієнти мали можливість виявляти діабетичну ретинопатію на ранніх стадіях. Тобто він створений з профілактичною метою та лікувальною. Проєкт працює на основі штучного інтелекту, тобто виключний людський фактор. Використовується лише фундус-камера, яка фотографує очне дно, та нейромережа, яка опрацьовує ці знімки та видає результат.
Які результати дослідження?
Очікування від проєкту: ми хочемо зробити досить масовий скринінг. В ідеалі це охопити усіх, усіх пацієнтів з цукровим діабетом в області, для того, щоб максимально виявити ретинопатію у цих пацієнтів, яка вона вже розвинулась, щоб не запустити та наші громадяни не втрачали зір.
Чи працюватиме проєкт в інших громадах області?
Так, ми плануємо досить масштабно, масштабно реалізувати проєкт в майже усіх громадах, або у всіх, якщо так вийде. Ми зараз стартуємо з Теплицької територіальної громади і далі плануємо поширюватися на інші територіальні громади.
Валерія Прудиус, лікарка-інтерн, координаторка проєкту, співзасновниця громадської організації «Укрофіс здоров'я» була з нами на зв'язку, а ми ж продовжуємо ефір далі. Синдром хребтової артерії викликаний порушенням кровообігу, що може призвести до серцево-судинних захворювань або навіть інсульту. Інноваційний метод лікування дозволить декількома блокадами позбутися болю та повернутися до нормального життя. Що саме передбачає лікування за цією методикою, дивіться у нашому сюжеті.
шістнадцятирічний Андрій – творча особистість. Він з дитинства любить готувати, писати оповідання. В чотири роки захворів вітрянкою. Ця недуга дала ускладнення і, як результат, когнітивний розлад з елементами аутизму. Мама розповідає, не могла навіть подумати, що хвороба приведе до таких наслідків.
Після того, як він перехворів вітрянкою. Пішло органічне ураження мозку, і ну, він перестав говорити. І потім ми їздили до лікарів, ми лікувалися, ми відновлювали мову.
Це все лікували неврологи, але дитина росте, дитина розвивається, він відстає, він відстає в розвитку, відставав. Ну.
Після семи років лікування у різних медиків України доля звела Андрія з Сергієм Дипкалюком, розробником інноваційного методу лікування синдрому хребтової артерії. Головне правило травматолога-ортопеда, судинного хірурга – лікувати причину, а не наслідок.
Основне захворювання ніхто не лікував. Да, ефект був, ніхто не заперечує, але дійсно прорив пішов після того, як ми побачили цю причину і почали цілеспрямовано її, на неї впливати.
Хлопець майже нічим не відрізняється від однолітків та навіть написав власну книгу про війну.
Два солдата із Другої світової війни попали в наш час і, ну, ну, питаються вибратися, повернути свій час назад. Просто вони допомагають, типа, ну, нашим солдатам З С У, типа, ну, думають, що, ну, миряться між собою, починають дружити. І, ну, а в кінці попадають, повертаються назад. Так.
З самого дитинства у Іванки був синдром замкнутої людини – аутизм. Дівчина зовсім ні з ким не спілкувалася. Після лікування живе повноцінним життям, вийшла заміж та народила дитину.
Мене боліла дуже голова, мене були, мене боліла дуже голова, я носила зірочку, нічого не прийшло. Прийшлося їхати до лікаря в Київ. Я їхала у Львів, нічого не помогло. А далі поїхала в Київ, зробив мені операцію тут і, і то, ніби так нічого, себе почуваю добре.
У пана Сергія нині пацієнтів багато. У всіх різний діагноз та ступінь важкості недуги. Основні симптоми, які їх об'єднують – скутість у шиї, запаморочення, біль у голові, шум у вухах та проблеми зі сном. Якщо вчасно не розпочати лікування, це може призвести до неповоротних наслідків.
Якщо е, згадати, що я пережила, це я не могла е, по, навіть по квартирі ходити, мене страшенні болі були, я не могла ні спати, ні лежати, ні ходити. Це було щось з чимось. Я щаслива, що я повернула собі здоров'я, бо я думала, що це вже у мене назавжди буде, що, можливо, навіть таке могло бути, що я не буду ходити. А
Мене, ну, так як затерпало, то тут, то збоку, то вверх, тут йшли набряки, рука шість годин тримала, так як не жива. А після цього все добре.
Це все почалося десь приблизно, коли почався підлітковий вік, одинадцять-дванадцять років. Я почала помічати, що мене дуже сильно почала дуже голова боліти. Потім такі були випадки, що я коли вставала з ліжка, я почала, мене падала в обмороки.
Більше тридцяти років страждає гіпертонією та переніс два мікроінсульти. Пан Ярослав знаходився в критичному стані, але прооперувавшись, згідно методики Сергія Дипкалюка, зміг знову відчути себе здоровим та насолоджуватись життям.
Також сказали мені, що я вже два мікроінсульти проходячи переходив, тому я е, був вимушений робити щось негайно, тому що е, очікувати просто дві неділі в мене вже, ну, будемо так казати, я вже не знаю, чи я ті дві неділі до, доживу. Не гаючи часу, я негайно на другий день автомобілем мене повезли до Києва. Я був налаштований, бо оскільки стан надто важкий був, я вже, будемо так казати, навіть десь в якійсь мірі тратив надію на життя. Загальний стан мене значно покращився, я зразу відчув себе, ну, з одного боку був ослаблений, оскільки лікування, як завжди, ми знаємо, що воно трошки послаблює організм, але я дуже швидко став поправлятися.
У пані Оксани з дитинства проблеми з колінами. Після народження перших двох діток додалась ще й депресія. З кожним роком ситуація лише погіршувалась. Після лікування почуває себе набагато краще і втретє при надії.
Перший укол мені дуже допоміг, ну, тобто я відчула такий результат, а вже до вечора все вернулось на свої місця, ми зробили ка те і сказав Сергій Віталійович, що потрібно оперувати, тому що сильно затиснута артерія. Прооперувалася. Біль пройшов десь, може, через три місяці, так зовсім, щоб я його вже не чула. І по сьогоднішній день ніяких проблем, ні болі в колінах, ну абсолютно всі мої, <laughs> як то кажуть, дитячі болячки, все відступило.
Майже у кожного військового, який постраждав після вибухів, у наш час спостерігається контузія, що може призвести до інвалідності. За методом пана Сергія лише однією блокадою можна врятувати ситуацію.
Військових дуже багато в нас проліковано, у нас більше п'ятдесяти військових з контузіями і наслідками, наслідками цих контузій прооперовані. Е, наслідки дуже серйозні. У нас от один військовий мав тиск, який не могли поміряти прибором. Не було такої, ну, графи, ну, такої, більше трьохсот. В нього був тиск, а скільки ніхто не знав, тому що прилади не міряли такий тиск.
Команда медиків презентувала метод лікування синдрому хребтової артерії в більшості областей України, зокрема у Вінницькій, Київській та Івано-Франківській. Лікування за цією методикою дозволить хворому повернутись до нормального життя уже на наступний день після оперативного втручання. Телеканал Вінниччина. Все буде Україна.
Завдяки дрону виявили посів коноплі у Могилів-Подільському районі. Прикордонники за допомогою квадрокоптера виявили насадження конопель в одному з сіл Могилів-Подільського району. Близько сімдесяти кущів нарковмісних рослин висадив п'ятдесятиоднорічний аграрій. Про це повідомляють у Могилів-Подільському прикордонному загоні. Чоловік висіяв та вирощував коноплі на власній присадибній ділянці. Також у ході санкціонованого обшуку спільна міжвідомча група в оселі громадянина виявила близько двох кілограмів вже сухої подрібленої наркотичної речовини та пристрій для куріння дурману, йдеться у повідомленні. Виявлені речовини вилучили представники Національної поліції. За цим фактом відкрито кримінальне провадження.
Це всі новини на цю мить. Дякую, що довіряєте. Продовжуємо донатити та вірити у нашу українську перемогу.